Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 25. Примітка. Я неправильно переклав у минулому розділі. Гаррі приїхав сюди не з посохом, а з тростиною. Вибачте і майте це на увазі. Приємного прослуховування. Тиша важко нависла над двором. Я міцно стиснув тростину і чекав першого пострілу або свисту кинутого ножа, або кривавого крику люті. Майкл, від якого пахло сталлю, мовчки й впевнено стояв поруч, незважаючи на усю ворожість. Трясця, я хотів лише трохи покепкувати, але воу! Я не думав, що викличу таку реакцію. Спокійно, Гаррі. Вважай, що це розлючені собаки. Не здригайся й не тікай. Це їх тільки ще більше розлютить. Ага, от тільки звичайні собаки не мають пістолетів, пробурмотів я у відповідь. Або ножів, або мечів. Проте я залишився стояти на місці з байдужим виразом обличчя. Першим звуком, що пролунав, був не постріл і не бойовий клич, а багатий срібний сміх. Він піднявся, чоловічий, веселий і глузливий, булькаючий і презирливий водночас. Я примружився і побачив Томаса, який позував, як якесь дивне постлялечкове втілення Еролла Фліна. Одна нога на сходах, а одна з рук на кришталевому руків'ї меча. Голова вампіра відкинулась назад, демонструвалась кожна струнка лінія м'язів. Крила метелика ловили світло по краях прожекторів і відбивали його сліпучими кольорами. Я завжди чув, протягнув вампір. Його голос звучав досить гучно, щоб його чули усі, що Червоний двір тепло вітає своїх гостей, але я не думав, що отримаю таку мальовничу демонстрацію. Він повернувся до підвищення і вклонився. Леді Б'янка, я обов'язково розповім своєму батькові про цей запоморочливий прояв гостинності. Я відчув, що моя усмішка твердішає. Крізь прожектори подивився на подіум попереду. Б'янка, люба, ось і ти. Це ж костюмована вечірка, вірно? Маскарад?
І ми всі мали прийти одягнені, як хтось, ким ми не є? Якщо я неправильно зрозумів, вибач, будь ласка. Я почув, як жіночий голос щось пробурмотів. Прожектори згасли. Я стояв у темряві хвилину, допоки очі не змогли пристосуватись, а потім роздивився жінку навпроти, на підвищенні. Б'янка невисока, але все ж статурна. Таке зустрічається лише в еротичних журналах і вологих снах. Бліда шкіра, темне волосся й очі, повна чуттєвих вигинів від рота до стегон, сік у поєднанні зі стрункою силою, що привертав увагу будь-якого чоловіка. На ній була сукня, здавалось, зроблена з мерехтливого полум'я. Я не маю на увазі, що вона носила червону сукню. Вона носила полум'я, зібране навколо неї у формі вечірньої сукні, блакитне біля основи, що переходило через кольори свічки в червоний, облямовуючи повні чудові груди. Більше полум'я танцювало і грало в елегантних пасмах її темного волосся, мерехтячи, як діадема. Підбори додавали кілька сантиметрів до досить невисокого зросту. Взуття цікаво змінювало форму її ніг. Уся вона обіцяла такі речі, які, ймовірно, були незаконними, шкідливими, і хірург за це не похвалить. Але все одно з нею хотілося б це робити знову і знову. Проте еротичний підтекст мене не цікавив. Я вже бачив, що було під цією маскою одного разу, і не міг це забути. Ну, промуркотіла вона, і голос розлетівся по усьому двору. Гадаю, я й не мала очікувати від вас більшого смаку, містер Дрезден. Хоча, можливо, ми ще побачимо, який ви на смак пізніше ввечері. Вона мазнула язиком собі по губах, а потім мені була подарована сліпуча усмішка. Я спостерігав за вампіресою, дивився за її спину, пара фігур у чорних плащах, ледь помітні силуети. Вони стояли тихо, готові напасти, якщо Б'янка клацне пальцями. Гадаю, кожне пристойне полум'я кидає тіні. Думаю, вам краще не пробувати. Б'янка розсміялась. Кілька людей у дворі приєднались до неї, хоча це був нервовий сміх. Містер Дрезден, багато що може змінити думку чоловіка.
Вона повільно закинула ногу на ногу, продемонструвавши оголену шкіру шовковистого стегна. Можливо, знайдеться щось, що змінить вашу. Вона ліниво і зарозуміло махнула рукою. Музика, ми тут святкуємо, тож давайте. Знову заграла музика, а я спробував зрозуміти значення того, що щойно сказала Б'янка. Вона мовчазно дозволила своїм людям спробувати дістатись до мене. Вони, можливо, не могли просто підійти і вкусити, але трясця, доведеться бути напоготові. Я згадав наркотичний поцілунок Келлі Гамільтон, сяюче тепло, яке мене тоді оточило, і здригнувся. Якась частина замислилась, як би це було, якби вампіри мене зловили, і чи було б це вже й так погано? А інша частина пережовувала усе, що я бачив. Б'янка явно щось задумала. Я похитав головою й озирнувся на Майкла. Він кивнув, ледь помітний рух під великим шоломом. Ми обоє спустились сходами. Мої ноги тремтіли і робили спуск нестійким. Я молився, щоб ніхто з вампірів цього не помітив. Не слід виказувати слабкість, навіть якщо я нервую, як птах у вугільній шахті. Роби те, що потрібно. Я на кілька кроків позаду праворуч, прикриваю. Слова Майкла заспокоїли, врівноважили, і я відчув глибоку вдячність. Слід було очікувати, що вампіри накинуться на мене чарівною й небезпечною хмарою, коли я дістанусь двору, але цього не сталося. Замість цього мене чекав Томас, одна рука на руків'ї меча, бліде тіло безсоромно виставлене на показ. Джастін трохи позаду. Обличчя вампіра буквально сяяло від захвату. О, боже мій, це було чудово, Гаррі. Можна я називатиму тебе Гаррі? Ні, різко відмовив я, однак опанував себе і спробував пом'якшити відповідь. Але дякую за те, що ти сказав, коли сказав. Усе могло стати дуже-дуже неприємним. Очі Томаса затанцювали. Усе ще може, містер Дрезден, але ж не можна допускати загальної бійки, вірно? Не можна? Ну, звичайно ж, ні. Тоді ж буде значно менше можливостей спокушати, обманювати і бити в спину. Я пирхнув. Ось тепер я вловив сенс. Томас при усмішці доторкнувся зубів кінчиком язика. Ну, зазвичай так і є. Що ж, дякую, Томас. Він глянув вбік, нахмурився. Я простежив за ним поглядом. Джастін відійшла і тепер стояла, усміхаючись, розмовляючи зі струнким, усміхненим чоловіком у багряному смокінгу і масці доміно.
Поки я спостерігав, цей чоловік простягнув руку й погладив дівчину по плечу. Щось сказав, від чого Джастін розсміялась. «Вибачте», – сказав Томас із відразою. «Я не терплю такого. Насолоджуйтесь вечіркою, містер Дрезден». Він легкою ходою поплив до них, а Майкл підійшов ближче. Я напівповернув голову і почув. «Нас оточують». Я озирнувся. Двір був повний людей, чи не зовсім людей. Багато з них молоді, гарні, одягнені в усе чорне, плакатні діти готичної субкультури. Шкіра, пластик, рибна сітка, здавалось, це головні теми їхнього вбрання, що доповнювалось чорними масками доміно, важкими капюшонами і різноманітним макіяжем. Вони сміялись, пили, розмовляли й танцювали під музику. Деякі з них носили пов'язку з багряної тканини на руці або криваво-червоний чокер на шиї. Поки я спостерігав, я побачив, як занадто худий молодий чоловік нахилився над столом, щоб вдихнути щось ніздрею. Трійця хихикаючих дівчат, дві блондинки й брюнетка, усі одягнені як група підтримки Дракули, чорно-червоні помпони, вони порахували до трьох та запили пару таблеток келихами темного вина. Інші молоді люди тісно притискались одне до одного в чуттєвих рухах або просто сиділи чи стоялись, цілуючись. Кілька вже добряче нагулялись, вони лежали, мрійливо посміхаючись, заплющивши очі. Я оглянув натовп і одразу дещо помітив. Серед молодих людей у чорному плавали стрункі постаті в багряному, можливо, 2-3 десятки загалом, чоловіки й жінки, різної зовнішності й у різних костюмах, але усі мали багряну нотку. «Червоний двір», – сказав я, облизав губи й озирнувся ще раз. Вампіри поводились недбало, але все ж утворювали навколо нас кільце. Якщо залишимось тут довше, то не зможемо вийти з двору, не опинившись за кілька футів від одного з них. Діти з червоними пов'язками. Це хто? Малі вампіри? Таврована худоба, я б сказав, пробурмотів Майкл, і почувся у його голосі гнів, стійкий, повільний. Спокійно, нам треба трохи порухатись. Ускладнюємо їм завдання оточити нас. Згоден, Лицар кивнув у бік столу з напоями, і ми швидко рушили туди. Вампіри спробували якось пристосуватись до нашого руху, але робили це дуже недбало. Пара в багряному стала перед нами якраз перед тим, як ми з Майклом дістались до столу. Кайл Гамільтон, одягнений у костюм Арлекіна, повністю в багряних відтінках. Келлі поруч, одягнена в червону панчоху боді, яка майже нічого не приховувала, але з довгим плащем, який прикривав плечі й ключиці, капюшон піднятий. Маска приховувала її риси, усе крім підборіддя й соковитого рота. Здалось, що я бачу зморшкуватість шкіри з одного боку, можливо, опіки. Гаррі Дрезден. Кайл привітав мене занадто гучно і з занадто широкою усмішкою. Як приємно знову вас бачити. Я гучно ляснув йому по плечу, змусивши втратити рівновагу. Хотілося б і мені сказати те саме. Його усмішка зламалась. І, звичайно, ви пам'ятаєте мою сестру Келлі. Ну, звісно, звісно. Вона ж занадто довго засмагала в солярії, вірно? Я очікував, що вампіреса загарчить, засичить або кинеться мені в горло, але замість цього вона повернулась до столу, взяла срібний келих і кришталеву чарку у служниці та запропонувала їх нам із усмішкою. Приємно бачити вас, Гаррі. Мені шкода, що ми не побачили сьогодні ввечері чарівну міс Родрігес. Я взяв келих. Вона сьогодні миє голову. Келлі повернулась до Майкла та запропонувала йому чарку. Він прийняв її, схиливши голову, стримано чемно. Зрозуміло. Я й гадки не мала, що вам подобаються чоловіки, містер Дрезден. Ну, що я можу сказати? Вони великі й сильні. Ну і звичайно, якщо б мене оточували істоти, які хотіли б мене вбити так само сильно, як я хочу вбити вас, то теж хотів би мати охоронця. Келлі підійшла ближче до Майкла, випнувши груди, натягуючи прозору тканину боді. Вона повільно обійшла його колом, а лицар залишився стояти нерухомо. Він прекрасний. Можна я його поцілую, містер Дрезден? Гаррі, тонко натякнув на бійку Майкл. Келлі, він одружений, тож вибач. Вона засміялась, притулилась до лицаря і спробувала зловити його погляд. Майкл нахмурився і втупився в нікуди, уникаючи вампіреси. Що, ні? Ну, не хвилюйтесь так, красунчик, вам сподобається.
Усі будуть веселитись, ніби це остання ніч на землі. Вона підступно усміхнулась. Навіть ви. Молода леді надто добра, сказав лицар. О, ви такий стриманий, мені це подобається. Вона кинула на мене погляд з-під маски. А вам, містер Дрезден, справді не слід втягувати бідних, беззахисних смертних у ці справи. Вона знову оглянула Майкла з голови до ніг. О, який він буде смачний. Не хапай більше, ніж зможеш проковтнути, порадив я. Вона розсміялась, ніби була зачарована. Ну, містер Дрезден, я бачу його хрести, але всі ми знаємо їхню цінність для більшості світу. Вона простягнула руку до Майкла. На мить я навіть повірила, що він може бути справжнім тамплієром. Ні, не тамплієром. Келлі торкнулась сталевої руки Майкла, і та спалахнула раптовим білим полум'ям, таким же коротким і сильним, як удар блискавки. Вампіреса закричала пронизливо і відсахнулась, впала на землю. Вона лежала, безпорадно згорнувшись навколо своєї обвугленої руки, намагаючись набрати достатньо повітря, щоб знову закричати. Кайл кинувся до сестри. Я ж кинув вражений погляд на Майкла і промовив: «Вау!» Лицар виглядав дещо збентеженим. «Вибачте, іноді так трапляється», – сказав він вампірам. Я кивнув і прийняв усе як належне, а потім знову перевів погляд на близнюків. Ось вам і урок, не можна чіпати лицаря Божого. Кайл кинув на мене вбивчий погляд та скривився. Моє серце забилось швидше, але не можна виказувати страх. Ну давай, Кайл, починай. Поруш перемир'я, встановлене власним лідером, поруш закони гостинності, і Біла Рада спалить це місце так швидко, що люди потім його назвуть маленькими Помпеями. Вампір загарчав і підняв Келлі. Це ще не кінець. Так чи інакше, Дрезден, я тебе вб'ю. Ага. Я клацнув пальцями перед його обличчям. Йди геть, га? Мені треба спілкуватись. Вампір загарчав, але вони відступили. Я повільно обвів поглядом двір. Усе в безпосередній близькості зупинилось. Люди, одягнені в чорне й червоне, дивились на нас. Вампіри в багряному дивились на Майкла. Вони ковтнули і зробили кілька кроків назад. Я усміхнувся настільки упевнено, наскільки міг, і підняв келих. Тост! За гостинність! На мить запанувала тиша, а потім гості поспішно пробурмотіли відлуння мого тосту і зробили по ковтку. Я осушив келих до дна, ледь помічаючи чудовий смак напою, та повернувся до Майкла.
Він підніс чарку до отвора шолома та зробив символічний ковток, нічого не випив. Що ж, я доторкнувся до Кайла. Він теж не наш, хоча й я не очікував, що він буде наш. Майкл повільно озирнувся. Вампіри в багряному продовжували відступати. Схоже, ми їх добряче налякали. Я кивнув, усе ще відчуваючи неспокій. Натовп розійшовся з одного боку, і до нас підійшли Томас і Джастін. Вони сяяли блідою шкірою і яскравими кольорами серед багряного і чорного. То ось ви де, сказав Томас, глянув на мій келих і зітхнув. Я радий, що встиг. Встиг? Попередити. Він махнув рукою на стіл із напоями. Вино отруєне. Кінець 25-го розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!